Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, земле прекрасна. Доброго ранку, дерева багряні. Доброго ранку, квіти духмяні. Доброго ранку, птахи галасливі. Доброго ранку, люди щасливі. Діти, а ви любите подорожувати? А на якому транспорті любите подорожувати найбільше? Добре. А сьогодні ми здійснимо подорож. Відгадавши загадку, ви дізнаєтесь, яким транспортом ми подорожуватимемо. Тож слухайте уважно. В синім небі шлях мій. Швидше всіх літаю я. Маю крила, хоч не птах. Люди звуть мене. Як, малята, здогадалися? Так, літак, молодці. Діти, а де розміщуються літаки? Так, літаки розміщуються на аеродромі. Добре. Щоб потрапити на борт, малята, літака, необхідно що? Купити білети. А підкажіть мені, де ж купують білети? Так, білети на літак купують у касі. Молодці. Діти, поки ми літимо літаком, я вам розповім, як з'явилися літаки. Давним-давно наші предки дивилися на птахів і мріяли літати так, як вони. Але минуло багато часу, перш ніж це здійснилося. Спочатку люди навчилися підніматися в повітря на, погляньте, будь ласка, на чому? Так, на повітряній кулі, молодці. Але куля летіла туди, куди дме вітер, а людина хотіла сама обирати напрямок. Минуло багато часу, нарешті було винайдено літак. А скажіть мені, хто ж кермує літаком? Так, молодці, літаком кермує хто? Пілот. Літак летить туди, куди спрямовує його пілот. Але для того, щоб відірватись від землі, піднятися в повітря, літак повинен спочатку промчатися по землі та набрати великої швидкості.
Для цього потрібно багато місця, спеціально побудована дорога, яка називається злітною смугою. А який повітряний транспорт ви ще знаєте? Так, це гелікоптер. Молодці! Ним теж кермує пілот. Чи знаєте ви, діти, що пілот – це професія для дуже сміливих людей? Є пілоти пасажирських, вантажних літаків, а є ті, що кермують маленькими літаками, які гасять пожежі, розсипають добрива. Пілот повинен уміло підняти літак у повітря і після завершення польоту плавно посадити його на землю. Кермувати машиною йому допомагають прилади. Вони показують, з якою швидкістю летить літак, яка погода за бортом. Вони також попереджають про несправності. У кабіні поруч із пілотом є штурман, а на борту є стюардеса. А на землі авіадиспетчер. Погляньте. Так, ну що ж, малята, я бачу, ви трішечки втомились, тому я запрошую вас на фізкульт-хвилинку. Це в нас буде рухлива гра «Літаки». Тож приготуйтеся і пограємо з вами. Літаки загули, ручками закрутили, завели моторчики. Літаки полетіли, розправили крильця, бігаємо по кімнаті, тільки обережно. На галявину тихо сіли, присіли всі тихенько. Ми знову полетіли, знову завели моторчики, розправили крильця. Полетіли, молодці. Ну що, ще раз давайте? Давайте ще раз. Літаки загули, завели моторчики. Літаки полетіли, розправили всі крильця й полетіли. На галявину тихо сіли, присіли всі тихенько. Та й знову полетіли, знову крильця розправили й полетіли. Молодці. А зараз, дітки, скажіть мені, будь ласка, а ви хочете винайти повітряний транспорт майбутнього? Тож давайте ми з вами домовимось, намалюйте такий транспорт, щоб він був зручним для людини. А я буду чекати на ваші малюнки. А тепер скажіть мені, будь ласка, про який вид транспорту ви сьогодні розмовляли? Так, про повітряний транспорт, молодці. Чи цікаве було це заняття? Добре, дякую за увагу, малята. Чекаю на ваші малюнки. На все добре. До зустрічі!